Про цікаві нюанси, які можуть зустрітися нам на життєвому шляху, часто говорять, а часто і ні. От, до прикладу, я якось зіштовхнувся з тим, що мені нема в чому тягати документи, кишень в карго-штанах стало трошки замало, ну і задовбало, знаєте, коли в кишенях купа всякої фігні, яка от десь брязкає, заважає. І от від цих питань допомагають штуки, які називаються в народі бананками. Тобто такі от невеличкі сумки різного формату з різним функціоналом. Сьогодні ми трошки познайомимося з тим, що у Abrams можна подивитись з такого формату. Перш за все важливо зауважити, що не військовими речами єдиними, а сумки часто використовуються просто як повсякденна річ і ді сішниками, просто громадянами, кому просто подобається носити подібні речі. Ну і як в першу чергу було сказано, така більш помічна органайзер чи що, десь, десь отак, десь в цьому сенсі. І ми можемо запропонувати основні два напрями. Це може бути Eberlestock, американці, або Vertx, знов-таки американці. Про Vertx ми ще поговоримо найближчим часом. А зараз ми поглянемо дещо детальніше, що вони себе представляють і чому це може бути цікавим саме для вас. Отож, сумка формату бананка може бути носима як на поясі класичним чином, так і діагонально через тіло. Якщо ми вбачаємо за доцільне носку на поясі, це, наприклад, може бути малий органайзер під якісь дрібниці, там, якщо потрібен мультитул, не знаю, запальничка, якісь ще речі, документи або що. А якщо ця сумка передбачає приховане носіння зброї, то окрім пояса вони ще іноді живуть на грудях. З одного боку, це може іноді трошки нашкодити, тому що все-таки людина, яка постійно носиться з якоюсь умовною сумкою камуфляжного кольору, виглядає, м'яко кажучи, не дуже оперативно. Але з чорним, з чорним кольором ситуація буде приблизно така сама. Тому Abrams пропонує палітру цих сумок. Вони бувають різних кольорів, форм та розмірів. Тож перші, про кого ми сьогодні згадали, це Eberlestock. Це американська контора, що відома, окрім речей чудової якості, також рюкзаками, виняткові підвісні, рекомендуємо познайомитись. І, звісно, сумками. Сумки їх називаються Bando Bag і випускаються в двох розмірах. Існує ікс ель, це така збільшена варіація, і стандартна варіація сумки. Вони спеціально різних кольорів, от можете порівняти приблизно розмір. Чим вони цікаві? Сумка за рахунок стропи носиться на поясі або діагонально через тіло, як вам заманеться. Бувають з одним фастексом, як ви бачите тут, бувають з двома. Якщо їх два, не лякайтеся, це просто трошки новіша генерація, вона дозволяє трошки більше регулювання. Це не репліка, з нею все гаразд. А якщо вам не потрібен другий фастекс, його можна просто відстібнути. Тож, функціональне навантаження Bando Bag малої модифікації. Зовнішня доля, мала кишеня для всякої дрібноти і того, що ми вважаємо за доцільне. Основний відділ з роздільним органайзером на дві малі кишені, як хочемо. Кишеня відділена сіткою, там всередині суцільна кишенька, нічого зайвого. І тримач дрібноти, яку ми хочемо. Можна турнікет або щось інше. Воно стреч, воно тягнеться. І І, що нас цікавить, відкриваємо і маємо те, що ми хочемо. Петля і не тільки E D C дрібниця. Якщо вона нам не потрібна, ми її відділяємо і фіксуємо сюди все, що хочемо. І Bando Bag ікс ель дещо більша за розміром, але майже така сама за функціоналом. Зовнішня мала кишеня для всяких дрібниць, які ми вважаємо за доцільне. Внутрішній основний відділ з тими самими двома роздільними кишенями, просто в більшому об'ємі. Кишеня з сіткою відділена окремо, без підвіса, без нічого. Так само підвіс на стречі для всякої дрібноти. І, що нас цікавить також, дещо більший відділ у ікс ель для переносу дрібниць, які не тільки E D C. Ну або E D C, але не зовсім цивільні. Петля така сама, об'єм дещо більший, тому можна дрібничку вставити покрупніше. Річ є абсолютним хітом продажів. Широка палітра кольорів, яку ви можете обрати під будь-який випадок життя, як вам заманеться. Що мультикам, що різнокольорові, що сині, що зелені, будь ласка, в асортименті. Хітяра, абсолютний хітяра, який ми рекомендуємо. Вибір покупців однозначний. Другим пунктом по наших іменах сьогодні буде Vertx. Хто такий Vertx? Vertx – це дуже цікаві хлопці. Первинно цей бренд був заснований у дві тисячі дев'ятому році на запит силових структур Еф Бе Ер, Це Ер У і подібних. Їх, скажімо так, мама з татом – це е, The Fashheimer Brothers. Вони ж Flying Cross і так далі. Це ті хлопці, які обшивають парадною формою армію США з часів громадянської війни. Тому батьки в них, скажімо так, дуже імениті. І сам бренд, в принципі, теж доволі таки родовитий. Vertx призначений більше для прихованої носки, тому емблема у них сюрікен. І їх сумки, як і в принципі будь-яка їх річ, це ідеально відображають. Наразі у нас представлені декілька з них, і ми сьогодні з ними познайомимося. Перша з них, яка найбільше виглядає, скажімо так, лаконічно і при тому функціонально, це ось така манюнька штучка. Це сумка так званої Lena Series. Чому Лена? Це е, так, така є пані стрільчиня, як Лена Мікулік. Дуже відома у стрілецькому світі, одна з кращих стрільців у світі. І батько Джері Мікулік. Можете просто загуглити, подивитися в Ютубі, що цей дядько робить з револьвером. Не всі так з кулеметами вміють. І що цікаво ще, те, що саме ця сумка, можна сказати, найпродуманіша з точки зору того, для чого вона призначена. Тут у нас є, ну, ремінь переносу, звісно, як у всіх, мала кишеня для дрібнот документів або що, зовнішня кишеня ось таким чином організована. Тут, тут дві кишеньки і такий от основний відділ, так би мовити. Але найцікавіше в ній це Rapid Access Tab. Ось ця штучка, про яку ми вже згадували, яка дозволяє вам швидкий доступ. Це реалізується дуже просто. Ви просто тактильно за неї хапаєтесь, вона дуже легко читається рукою в будь-якій позиції, і вам треба здійснити просто таку маніпуляцію, різко відкривши те, що вас цікавить. Основну одиничку, яка є не тільки E D C. Цікаво і зручно. Підвіс з карабіном іде в комплекті і кріпиться за дві точки. Або можемо дочепити все, що заманеться.
От така от дамська сумочка з дамським цвіркуном, як то казали люди в чорному.
Дамський цвіркун.
Для носки ідеально. Пані Лена є дуже серйозним стрільцем і точно знає, що потрібно. При тому виглядає вона максимально лаконічно, так, можна сказати, навіть трошки по-дамськи. Е, дуже м'яко, прикольно, ви ніколи не зрозумієте, що ця сумка з себе являє, якщо не знаєте, що це таке. І це є головна перевага Vertx. Від е, сумки більш утилітарної до трошки більш цікавої. Це у нас ось така сумка, це так званий Walker Bag. Тут у нас є перша кишеня, найближча до вас, ось така. Теж можна носити всякий дріб'язок, а що цікаво ще, у ній є два ось таких от підвісика. Ось цей і ось цей. І саме за рахунок них ця сумка вміє кріпитись до рюкзака серії Long Walks, як додатковий аксесуар. Для того, щоб зручніше її відділяти або носити, тут навіть є отака от штучка, яка вважається у них ручкою. Тобто її можна носити і як сумку за ручку, так би мовити. Основний відділ у нас вже трошки більший, дві знайомі нам кишені і той самий модульний велкро. Чіпляємо все, що хочемо, як хочемо, аксесуари в наявності. І зовнішня кишеня. Зовнішня кишеня теж все стандартно. Велкрушний модуль. Можна дочіпляти все, що заманеться. Ось такий цікавий карабінчик. Він у нас такий ковзаючий трошки, тобто можемо відкривати або закривати, як ми вважаємо за доцільне. І зовнішній малий підвіс, якщо хочемо додати ще чогось. А якщо розглядати як повсякденну сумку, дуже легкий і зручний варіант. Всередині все чудово розмічено, дуже зручно для переносу, і вона при тому майже невагома. Наразі представлені в цьому кольорі, але бувають і в інших. Ця сумка виглядає максимально нейтрально і ідеально підходить на повсякденну носку по місту, навколо міста і так далі. Легко, комфортно, дуже функціонально. Я великий фанат Vertx. Чому? Ця річ являє собою тактичну річ не в такому пошлому розумінні, а в розумінні правильному. І перші речі, які ви тільки що побачили по Vertx, виглядають максимально цивільно, але мають такий функціонал, який дійсно дасть вам велику перевагу. І від речей більш цивільних візуально ми перейдемо до речей буквально більш тактичних і практичних. Це у нас будуть ось такі слінги. Ну, називають вони їх слінгами. Це, по суті, бананки серії S O C P. Що таке S O C P? S O C P – це тактична школа Грега Томпсона. Грег Томпсон – це вкрай заслужена персона, знов-таки, Google помощь, регалії цього пана перераховувати можна дуже довго. Він розробляв в тому числі ці дві сумки, і також вони випускаються, як і Eberlestock, у варіації стандартній і варіації ікс ель більшій. І за рахунок розміру вони мають деякі функціональні відмінності, тож ми трошки по них прогуляємось. S O C P-шка стандартного розміру невеличка, мініатюрна, візуально дуже прикольна. Що вона вміє? Як я сказав, передня панель з ідентифікатором. Вклали будь-яке посвідчення, показуємо, хто ми є. Грубо кажучи, підійшли, показали, пішли далі.
Далі, якщо нам потрібно користуватись нашим пристроєм, телефон, планшет там або що, ну радше телефон, тут такий габарит, що сюди планшет не посадиш, то ми робимо просто отаку відтяжечку. Відтяжечка раз, відтяжечка два. І маємо доступ до свого пристрою. Тицяємо, що хочемо, все слухається, як бачимо. Нам не потрібно, ми відпрацювали, затягнули вусики назад, і він так само зафіксований на місці. Основний відділ у нас буде представлений ось такою от розсип'ю кишень. На підвісі є окрема мала кишеня для ключів дріб'язку або що. Вона отак от складається. Якщо не хочемо, ми можемо розкласти. Вона завішена всередину на полімерний карабін. Якщо нам тут не потрібно, ми можемо її звідси зняти. Якщо ми хочемо користуватись цими кишенями так, то просто відкрили, закрили, все по стандарту. Просто дві уніфіковані кишені. І цікава її потилична частина, як я і сказав, тут у нас є ось така площина і ніші для кріплення S O C P Dagger під кутом, який ми вбачаємо за доцільне. І так, ремінь тут зйомний, тому хочемо носимо на паску, хочемо носимо за ремінь. З дагером або без нього. З дагером дуже цікава приблуда, рекомендуємо ознайомитись. До того, Грег Томпсон славиться, крім іншого, тим, що він дуже багато робив ножів і є великим фахівцем з ножового бою. Тут є ніша, і чому це S O C P? Є у Benchmade виріб, який називається S O C P Dagger. Маленька така голочка, яка призначена за тим, щоб тримати противника на дистанції. І цей слінг має спеціальну нішу, в яку кріпиться S O C P Dagger. Передбачено конструктивно спеціально для нього. Тобто, окрім того, що ви можете так сюди навантажити, можна навантажити ще й маленького ножа. S O C P Sling великий, як я і сказав, конструктивно дещо відрізняється. Що тут цікавого? Наша класична планшетна вставка з класичним ідентифікатором. Відкрили, показали, пішли далі. Планшетна вставка самого телефону тут реалізована дещо інакше. Вона от на такому велкро і виділяється таким чином. Затяжок тут не буде. Фіксується назад вона через закріплення на велкро в зворотній бік. Якщо ми хочемо, знизу цієї частини є окремий модуль, який дозволяє вам дістати пристрій. Тобто вам не потрібно лазити зверху кожен раз. А всередині у нас буде основний робочий, так би мовити, відділ. Це основна кишеня, дві роздільні на велкро, щоб дрібнота не висипалася, карабінний підвіс, полімерний по класиці. І основне в відмінностях, звісно ж, як я сказав, відділ для переносу не тільки E D C дрібниць. В комплекті йде ось такий модуль, вони у нас є і роздільно, але цей іде в комплекті в подарунок. Хочем носим, хочем не носим. Приходить ось такий перекритий додатково стрічкою велкро, аби вам не попсував поверхню. Поверхню ви можете використовувати на свій розсуд під що захочете. Той самий модифікований модуль, який ви вже бачили в сумці Lena Series, також тут іде в комплекті. Якщо ми хочемо швидкий доступ, у нас є ось така петля. Як це реалізується? Дуже просто. Ми лишаємо петлю назовні, закриваємо відділ І отримуємо ось, ось цей от маленький червоний захват. Коли нам щось потрібно, ми просто можемо здьорнути за цю петлю. Грубо кажучи, ось. Виходить така от функціональна штука. А зовнішній відділ, як я сказав, відрізняється ґрунтовно. Так само площини кріплення, їх тут значно більше для того самого дагера, і бічні обхвати, які дозволяють нам значно комфортніше і м'якіше носити цю сумку. Тут немає кліпс для носки запасок, але значно довша сама стропа, винесена трошки вбік. Таким чином, щоб вам ніяк не заважати і бути якомога ближче до вашого тіла. Вкрай функціональний слінг, який має до того ж цікавий дизайн і декілька кольорових варіацій. Будь-яка з цих сумок доступна в кольорі та розмірі, в різному ціновому діапазоні та функціоналі. Всі вони чудові по якості, винятково прикольно виглядають і підійдуть як і затятим ідесішникам, які люблять носити з собою купу всяких корисних ніштяків, так і оперативникам, яким треба носити не тільки корисні ніштяки. Всі ці речі доступні в Abrams уже сьогодні і доступні майже завжди. А щодо бренду Vertx, то ми єдиний представник в Східній Європі. Тому заходьте, підбирайте свої. Є з чого вибирати завжди. І кава безкоштовна, пригощайтесь.